Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ранок на Лтаві триває. Нагадуємо, сьогодні 1 грудня на календарі. В цей день, поміж іншого, відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. І з цього приводу ми запросили до нашої студії гостю, PR-менеджера благодійної організації «Світло надії» Крістіну Криженко. Доброго ранку, Крістіна.
Доброго ранку, Крістіна. Раді вас вітати у нашій студії. Раді, що виділили у своєму щільному графіку для нас час і прийшли.
Дякую за запрошення.
Будемо говорити на цю актуальну тему. Ну, по-перше, давайте для наших глядачів поінформуємо їх, які заходи, спрямовані на профілактику ВІЛ-СНІД, відбуваються, зокрема, у нашому місті.
Ну, давайте розпочнемо з того, що вони відбуваються систематично, без прив'язки саме до 1 грудня.
Угу.
Тобто в цьому це проблема ВІЛ-СНІДу, вона є соціальною, тому у її вирішенні мають бути зацікавлені не тільки мешканці, але й неурядові організації, які працюють у цьому секторі, і, власне, саме населення, яке має піклуватися про своє здоров'я і знати про свій стан здоров'я.
Дійсно?
Просто, скажімо так, ближче до 1 грудня ці заходи більш активізуються і поширюються. Якщо говорити за профілактику, то ми систематично проводимо заходи з молоддю. Це не традиційні лекції, коли сидить там багато людей, а це щось інтерактивне в режимі запитання-відповідь, куди якби включається сама молодь, тому що вона є зараз найбільш уразливою.
Угу. Угу. Угу.
Є дуже багато міфів, є стигма та дискримінація по відношенню до...
Угу. Стереотипи.
Так, стереотипи, незнання, можливо, якась там інформація, хтось щось сказав. Власна інформація є, є факти, є дані, і ми маємо її донести у зручний спосіб для молоді, аби бути почутими. Не повчати, не навчати, а говорити так, як власне є. Тому ми проводимо заходи у старших класах шкіл, у професійно-технічних училищах і у вищих навчальних закладах міста.
Угу.
Це робота, яка проводиться систематично, це робота, яка проводиться у прив'язці до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, просто в рамках профілактики того чи іншого захворювання, в рамках місячника по боротьбі з туберкульозом і просто якби на запрошення вже, власне, керівників закладів чи психологів, з якими ми співпрацюємо вже не перший рік. І що приємно відзначити, якщо раніше трішки побоювалися, тому що була все ж таки стигма, були забобони, то тепер, власне, вони самі звертаються до нас і говорять, у нас є така потреба, прийдіть, розкажіть.
Угу.
Тобто ми вже чуємо від них відгук, що і, власне, де потрібно проводити.
Угу. Зрозуміло, дійсно, друзі, кожен із нас має слідкувати за своїм здоров'ям. Час від часу потрібно перевірятися все. До речі, сьогодні буде працювати мобільний пункт.
Так, вже традиційно до 1 грудня ми спільно із управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавського міськвиконкому та Полтавським обласним центром профілактики ВІЛ-інфекції та СНІДу проводимо тестування. Воно А. Анонімне, Б.
Угу.
Безкоштовне. Тобто треба витратити буквально 10-15 хвилин свого часу, аби знати.
Угу.
Ми закликаємо всіх, особливо молодь, про те, що тестуватися потрібно. Потрібно знати свій статус. Якщо особливо людина знає, що у неї була ризикована поведінка, у неї був ризик інфікування, перевіритись для того, щоб убезпечити себе, для того, щоб точно знати, що все гаразд.
Угу.
І якщо виникає якби така ситуація, то якби знати, на жаль, є такі випадки, коли ми знаходимо, виявляємо, то якби сказати, що ну, з цим живуть, все добре, треба приймати терапію і життя буде тривати і надалі.
Угу. Виявляєте ВІЛ-позитивних людей. Угу. Угу.
Здорове, можна народжувати здорових дітей, слідкувати за своїм здоров'ям і бути повноцінною частиною суспільства.
Зрозуміло, це експрес-тести, так?
Так, це експрес-тести. В рамках саме відзначення 1 грудня ми говоримо про експрес-тести. Це 15-10-хвилинна процедура, яка включає в себе до та після тестове консультування. Власне, експрес-тест, зачекати буквально 10 хвилин, і медики якби говорять результат.
Угу. Угу.
Починаючи з минулого року, за підтримки Альянсу громадського здоров'я в 15 областях України з'явилися такі мобільні амбулаторії.
Угу.
Одна із них, власне, є в Полтавській області. Її основне завдання – це надання послуг у районах, але традиційно до таких заходів ми користуємося її послугами, тому сьогодні у центральній частині міста, на нашій вулиці Жовтневій, біля переходу Злате місто, можна буде побачити таку велику машину, де написано «мобільна амбулаторія», і, власне, там буде проходити тестування.
Угу. Угу. Зрозуміло. А багато людей приходить, от за вашу бутність, збільшилася кількість людей, які приходять на тестування?
В принципі, да. Велика зацікавленість є, власне, від вузів, які говорили, що приїздіть до нас, якби у нас є така потреба, видайте нам, будь ласка, презервативи або поліграфічну продукцію, тому що ми у себе плануємо проводити акції.
Угу. Угу.
Є студентський актив, який систематично з нами співпрацює, який допомагає на акціях, прикладом, на волонтерських засадах роздачі тієї ж таки поліграфічної продукції та контрацептивів, які зацікавлені, говорять, ми хочемо прийти протестуватися, або питали друзі, тобто вони вже більш освічені у цих питаннях і вони знають, до кого звернутися, це не може не радувати. В принципі, за таку акцію ми тестуємо в середньому 100 чоловік. Це за 3 години роботи, це в середньому 100 чоловік.
Угу.
Що приємно, ми починаємо якби завдяки мобільній амбулаторії трошки розширювати географію. У нас немає тепер прив'язки виключно до проведення травневої акції, це третя неділя травня, Всесвітній день пам'яті людей, померлих від СНІДу, і до 1 грудня.
Угу.
Тобто вже якщо є міські заходи, є запити, тобто за можливості мобільна амбулаторія у співпраці з медиками обласного центру СНІДу Проводяться також тестування. І там ми планово охоплюємо теж 50-70 людей. Це, як правило, молодь, це пересічні громадяни. І окремо ведеться робота саме по уразливим групам, по районам.
Угу.
Мобільна амбулаторія їздить за спеціальним графіком для того, щоб у них був рівний доступ до тестування.
Угу. А яка зараз ситуація на Полтавщині? Статистика збільшується, кількість
Тенденція яка зараз, да?
Тенденція, в принципі, виявляють, що погано відзначають медики, вперше виявлених, вони вже діагностуються на більш пізній стадії.
ВІЛ-позитивних людей? Угу.
Тому ми говоримо знову ж таки про необхідність тестування, про свідоме власне ставлення витратити декілька хвилин. І наголошуємо на те, що якби крім таких акцій, протестуватися безкоштовно, анонімно можна у декількох місцях, якщо ми говоримо про Полтаву. Провулок Госпітальний 5, обласний центр СНІДу.
Угу.
Прийти анонімно, безкоштовно протестуватися. Кабінет довіри, колишня, нинішня, здається, зараз студентська лікарня.
Студентська лікарня. Угу.
Тобто говоримо за студента, ви проходите медогляд, підніміться, будь ласка, на третій поверх, просто зайдіть і скажіть, я студент, я хочу протестуватися. Студент має можливість, в принципі, кожен бажаючий протестуватися як анонімно, це мається на увазі експрес-тест, так і зробити розгорнутий аналіз. Він займе, в принципі, 3 дні, але людина буде знати точно, вона може отримати довідку, якщо це необхідно.
Угу.
Крім того, тестування проводиться на базі поліклінік, протестуватися можна на базі нашої організації, ну і, власне, слідкувати за новинами. Завдяки вам ми також розказуємо, у який день і де саме буде проходити тестування.
Так, і це дуже корисно і актуально. Насправді, друзі, закликаємо вас бути уважними до себе і до свого здоров'я. Крістіно, є нагода звернутися до всіх наших глядачів, до всіх, хто нас дивиться і слухає, збираючись на роботу.
Так.
Заклик, знову ж таки, до всіх, будь ласка, дбайте про себе, дбайте про своїх близьких, просто прийдіть і протестуйтеся. Перевірте себе для того, щоб убезпечити на майбутнє 10-15 хвилин вашого часу. Ви будете більше знати про себе, про, власне, своє здоров'я і більше про цю інфекцію. І зможете попередити це серед своїх близьких, свого оточення і своїх друзів. Просто проінформувавши і пройти тестування і сказати, а візьміть з мене приклад, це насправді дуже легко.
Дійсно, не так складно, але дуже корисно.
Дійсно так.
І сподіваємося, що сьогодні побачимо також багато молоді.
Так, будемо сподіватися, шановні, а головне, ми вам бажаємо бути здоровими і щасливими. І знову і знову закликаємо приділяти належну увагу власному здоров'ю. Сьогодні 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом. І, власне, на актуальні теми ми сьогодні мали приємну розмову із PR-менеджером благодійної організації «Світло надії». Це Крістіна Криженко. Пані Крістіно, дякуємо, що прийшли.
Дякуємо, що завітали.
Дякую за запрошення.
До нових наступних зустрічей у програмі «Ранок на Лтаві». Завжди раді бачити вас у нашій студії.